Безпеку харчів в Україні перевірятимуть за європейською системою контролю. Щоб навчити вітчизняних державних інспекторів працювати за новою системою, в Україні стартував освітній проект ЄС. Перші тренінги вже стартували в Сумах, семінари також розпочалися у Харкові. За результатами навчання інспектори ветеринарної і фітосанітарної служб отримують сертифікати аудиторів і в подальшому зможуть здійснювати державний контроль за новою системою. І головний зміст у тім, що відповідальність за виробництво безпечних продуктів покладається безпосередньо на операторів ринку, а не на державу. Ця система успішно функціонує в Європі, і її запровадження є важливим фактором в застосуванні угоди про асоціацію. Проект триватиме 33 місяці. Загалом фахівці із Європи мають намір навчити 500 державних інспекторів в усій Україні. Бюджет заходів – 4 мільйони євро.
Вони будуть навчені протягом цих семінарів, яким чином перевіряти, чи дійсно ця система, запроваджена операторами ринку, є ефективною.
By being trained as auditors, the inspectors will have the skills, the competence to make sure that the business operators are implementing this system properly.
Тому що державний інспектор має перевіряти дотримання оператором ринку вимог законодавства. Тобто завдяки набутим навичкам він зможе дійсно перевірити, чи запроваджений належним чином працює ця система ХАССП у оператора ринку.
Because of the bilateral cooperation between the EU and the government of Ukraine, with
Ну, узнали, что нам предстоит <clears throat> долгий мучительный путь в учебу, стать снова студентами и где-то по итогам получить новое направление специальности. Подход другой, европейский.
Ну, я думаю, что поучительное для нас и для нашей службы, потому что если мы идем в Евросоюз, значит, нам необходимо знать эти требования, все возможные. Но я думаю, что качество продукции будет намного выше, чем в данный момент сейчас. Потому что требования будут выше. Требования выше, и я думаю, что оборудование будет все для лабораторных исследований намного лучше и качественнее.